Сфоткала?
Ні. Я про то відео знімаю.
Чого не Ти що? Та ти брешеш, давай фоткай. Сфоткала?
Я відео знімаю. Ой.
Бачили на початку, як арбітр пообнімашкався з командою суперника. Бачимо нові кольори. Я сьогодні в рожевому, але більше не граю за аристократів. Перейшов я в нову команду. Це мій дебют, дебют команди в чемпіонаті з футзалу зимньому. Перша гра МФК Кармель. Це ми проти ФК Міць. Подивимось, хто сьогодні стане міцніше і чи допоможуть їм обнімашки з арбітрами. Кстати, буде цікавий епізод дуже з арбітром із цими. Ну, я думаю, що воно пов'язано з цими обнімашками, але таке. Погнали дивитися. Ми в білих кольорах забираємо одразу ж собі ініціативу. Потрібно, ну, дебютувати, так, дебютувати. Думаю, що знову в назві спойлери, але що я можу зробити? Як, як називати ці ролики без спойлерів? Ось так. Ми завелись, ми були заряджені, ми хотіли цього більше. Нарешті футбол з бажанням. Дякую, що почули. Всі заведені, всі борються до останнього. М'яч втратили, м'яч зразу відібрали. Атаки на ворота. Ну.
І вже можна було відкривати рахунок. Спочатку затягнули з ударом, потім по пустим воротам не попали. Але, ну, тотальна домінація, ініціатива, гра першим номером, поки все супер подобається. Чуємо, чуємо, як всі заведені, і реакція лавочки запасних на підкат, на кожен відбір. Вперед, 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 давай. Ну, такий настрой, я аж дивлюся, я вже хочу знов туди, на поле. Хоча <laughs> роботи, як бачимо, у мене поки що взагалі немає в тих воротах. Боже, як, як ми їх возили, як, яка, яка тікі-така, як все гарно, вже навіть на куражі десь швідою хотів туди його вирізати, не вийшло, але ну, до цього просто цукерочка. Перед цим, до речі, був удар від Міці. Е, я просто подивився на м'яч, оператор сказала просто після гри, ну, типа, я взагалі тебе не знімала, як якась така гра, але я знов спойлер. Але от такі от удари були в Міці. Бачимо, що, звичайно, що в першу чергу це подяка пацанам, які не давали просто бити, ну просто навіть муха не долітала до воріт, і ну, хтось... Ну, домінація навіть поза грою. <laughs> Не міг я цього не вставити.
Ну і, звичайно ж, логічно, що йшло все до цього. Розіграш аута, пас-пас, забігання, гол один нуль. Я нарешті пробігся, трошки порухався, не мерз в воротах. Логічне завершення нашої домінації, один нуль. Перший гол сезону забито, лік голам відкрито. Ще один удар від Міці, вау, другий, знову кудись туди. Непонятно куди, але ми розуміли, що одного, звичайно, що мало, це не дуже впевнений рахунок, треба нам забивати більше. Е, бачимо, що ну, ніхто, ніхто не збирався зупинятися. <laughs> Чую, оцей епізод, пообнімались пацани з Міці з арбітром, вийшов м'яч, чудак показує аут, вводимо ми, але вводить друга команда, і він такий, все, вообще, вообще, ну, типа, нічого, що показав одну, ввели другу, бачу, що робота з арбітрами взагалі, походу, не проводиться. Ну, до арбітра на другому краю поля питань, звісно, не було. Е, можливо, було в когось іншого з команди, не знаю, в мене не було, але, ну, це, ну, просто, не знаю, це дуже, дуже веселий епізод, типу, аут туди, але вводить друга команда, і ручка так прибирається на фоні тих всіх плакатів. Я розумію, що вони думають, що на відосі, звісно, від асоціації цього не вставлять, але камера все пише, ми все прекрасно бачимо, чуємо, тому, пане арбітре, сховатися, ну, не вийде. Такі епізоди не повинні бути, я вважаю, тут. Але, ну, перша гра, перший <laughs> прикол з арбітром, ну, думаю, без цього було б всім скучно, да? Ну, такі ще два удари від Міці, один знову мімо, там чудак на дальній не, <laughs> не, не дорозклався. І це прямо мені в ручки аж прилипло. Е, розім'яли, розм'яли мене, я готовий ловити, але до удара поки в створ і діло не доходить.
Другий тайм починається з перехоплення. Перший тайм закінчився один нуль, так і ми не змогли збільшити свою перевагу. А другий тайм починається з перехоплення е, забитого м'яча. Я ще не вивчив, кого як звати. <laughs> Я в цій команді недавно, сорян, поки не знаю. Е, не буду коментувати по людях, але той самий гравець, що забив перший м'яч, він забиває вже вдруге. Забрав спокійно, чітко, ліва ножка в кут воріт, два нуль. Е, до речі, ми... оператор сам трошки розгубився, ми в перерві пішли в роздягальню, завелися там ще. Е, ну, всіх був трошки шок, що команда в перерві пішла, бо в основному команди там перерва дві хвилини. Ну, по регламенту мало б бути більше, але е, для кого той регламент, да? Е, ну, ми пішли в роздягальню і всі такі, що, куди, все, типа кінець, куди. Але в роздівалці ми зарядилися, у нас була колоночка, все було чітко, ми вийшли і як результат зразу два нуль. Хет-трик, хет-трик. Да, хет-трик, і знову та сама ерунда, знову перехоплення. Не пройшло буквально і п'яти хвилин, як знову перехоплення, тепер з правої ножки, це хет-трик, це три нуль. Е, гра була, очевидно, вже для всіх завершена, але дограти потрібно було. Потрібно було перевагу свою збільшувати. Ще, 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 потрібно ще, бач, чуємо крики «дограй, дограй», навіть після удару ми не відпускаємо ж ні одного епізоду, дограти, забити, показати, хто дома батя.
Певно, скучно. Я не знаю, скучно, але футбол. Футбол. Ми граємо в футбол. Нарешті я граю в футбол, ми граємо в футбол з бажанням, і це бажання, ну, це просто щось неймовірне. Кажу ще раз, дивлюся, хочу знову туди і хочу знову грати. Е, від Міці поки... Від Міці поки ніякої відповіді. Арбітр поки не дуже допомагає. Один аут в нього вийшло, е, так сказати, стирити в нас, але більше він нічим допомогти не може. А, ну, а хто може тут допомогти? Ну ладно, от відповідь від Міці. Два удара, один кудись туди. Е, другий не дуже сильний, але відскок. Я хоч якось трошки впав, пригнув. <laughs> Е, але роботи, ну, було по мінімуму. Почав атаку вкиданням, гарно полежав з м'ячом. Напишіть в коментарі, чи дійсно це було гарно. <laughs> чотири нуль. Гра на добиванні, в підмишку вратарю, суперника на полі. Ну, його і, і не було дуже видно. А зараз, ну, де?
Там, де четвертий, там і п'ятий. п'ять нуль рахунок, е, не, буквально гол, вони розводять <laughs> і знов получають гол. Е, приємно, приємно дивитись, мені було приємно грати, не знаю, е, поки що один прикол з арбітром, нічого такого, ну, нема запеклої гри. Можливо, будуть десь ще далі ігри, де буде прям... Да, але ось такий старт сезону, легкий, спокійний, сподіваюся, такий буде весь сезон.
何？お前はもう死んでいる。
<laughs> Ну, це я теж не міг не вставити, ну це просто вже, ну, ну кураж, кураж, кураж. шість нуль. шість нуль, просто до побачення, ми забиваємо ще. Я думаю, тайм був би довше, ми би побачили ще більше голів. І от під кінець тайму, нарешті удар по воротам з кута, я його перевів в стійку. Це саме небезпечне, що Міць створила за всю гру. Самий небезпечний удар, удар в створ, в принципі. І на цьому все. <laughs> Сказати, що мені було скучно в воротах, ну да, трошки. Єдина моя робота була це бігати, давати пітюні, коли ми забивали голи і вкидати м'ячі. Але е, від самої гри я кайфанув, навіть просто, думаю, дивлячись за нею, за цими передачами, за цим бажанням, за цими голами, думаю, кайфанули ви. Так що пишемо коментарі і не забуваємо, що вони допомагають просувати відос. Ну і мені цікаво почитати все-таки, що ви думаєте про цей контент.
Ще один удар від Міці на останок, щоб ми не забули, <laughs> що, що вони все-таки грали з нами в футбол. Але е, Міць виявилась не дуже міцною. <laughs> Якось так. шість нуль. Перша гра, зимовий чемпіонат. Впевнене перше місце після першого туру. Як кажуть, clean sheet на воротах. Ну, нулі, на, нулі для вратаря це просто, я думаю, ідеальна гра, але цим я завдячую команді. Підписуємося на інсту. Новенька інста, МФК Кармель, новенька команда, новенька інста, новенький я в воротах. Все класно, ставимо лайки, чекаємо другий тур. Тепер відоси виходять раз в тиждень, зразу після гри. Не буде такої тягомотіни. Всім дякую за перегляд. Дякую пацанам, новій команді за футбол. І до зустрічі в наступній грі. І не забувайте, що не потрібно обніматися перед грою з арбітром. Ну, просто не, не робіть. Так буде з кожним. Все, виключаю.